Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки. Доріво Христі, сьогодні маємо свято Успення Пресвятої Богородиці. Знаєте, ми, коли говоримо про, Сідайте! ми, коли говоримо про смерть, похорон для нас, то є втрата сум, ми плачемо. Чому ж ми про успення Пресвятої Богородиці говоримо як свято успення Пресвятої Богородиці? Ну, найперше. Знаєте, як би, як би ми не, не боялися смерти, кожен, хто народився, він повинен померти рано чи пізно. так? Ну, Певно, що є ще, коли люди помирають. Трагічно, коли люди помирають від війни, це, це трошки інше. Але старший дожив до свого віку, закінчився тут час на землі та й помер. І після смерті людина <кхи> стоїть перед Богом, Бог визначає, тут тобі більше на очищення 10 років, комусь 100 років, комусь 250. Так, там в чистилищі час інакше йде. І, звичайно, що смерть це закінчення одного, життя, початок другого, смерть це не кінець, кінець це переміна. Але коли ми говоримо про Богородицю і про її успення, це, ото, я би так сказав, приклад і Результат нашої молитви за щасливу смерть. Тому що вона заснула одного дня тут на землі, а прокинулася в Царстві Божому. Тобто перейшла з одного життя до іншого, як би заснула. Тому її так називають успення. Так? Кожне слово. Яке ми говоримо, вимовляємо, воно має якийсь зміст, якесь походження. І коли ми говоримо про успення, говоримо про ту, що заснула. Не просто померла, стара була, все, вже не могла дихати, ходити, груди, вже не дихають, печінка не працює там. Нірки не здалі, серце, аритмія і все вже нічого не витримав, все вмер. Я все рівно, знаєте, поневолі згадав свою бабцю, ну, чудесна була жінка. Вона мені Я ще малий був, і вона мені все казала, Васильку, треба молитися за щасливу смерть. Я думаю. Щасливу смерть, яка бабка говорить, смішна. І я потім відважився і питаюся, ну що ви маєте, яка може бути смерть щаслива? А такого Василько, аби не лежати, ну, боялася лежати, а вона постійно мені казала: я лежати не буду, щоб мене обходили. Бо вона, коли ще була молода, обходила когось там із своєї родини якийсь лежачий був. Так? І вона каже, я своє відходила, а тепер молюся за щасливу смерть. Ну, знаєте, тоді я не, не сприймав то все так серйозно, але оця мудрість оцих людей, старших, як ми все казали, старша людина, але старість це не завжди ознака мудрості. Мудрість це коли в тобі не є багато знань. Але коли, то, коли там є чистота знань, коли там є чистота, бо часом всю ту науку ми спутуємо, змішуємо з болотом. І от через ту чистоту внутрішнього стану в неї був життєвий досвід, і вона бачила речі так, якими вони є. І тому говорила мудрі і правильні слова. Тому поняття щасливої смерти це є той час, коли, коли ти готовий до тої зустрічі з Богом. І хочу звернути тут ваші, вашу увагу на ці слова, що коли він, пише святий Іван, Лист, коли він це говорив, один із, хтось із народу підняв. Голос і сказав, яка жінка підняла голос поміж роду, і сказала, блаженне лоно, що тебе носило і груди, що тебе кормили. А Він же сказав, що блаженні ті, що слухають Слово Боже, і зберігають його. Слухають Слово Боже і зберігають його. Христос може сказати кожному із нас, марто, Марто». Чому ти побиваєшся і клопочешся про багато? Одного потрібно. Бачиш, Марія вибирала кращу частку, яка не відніметься від неї. Та бігає, клопочеться. Ми дуже багато в житті витрачаємо часу на свої життєві клопоти, які ну, неконечні до спасіння. От представте собі, мають. Готуємося до якогось, до якогось ювілею, день народження, ще ж, гості якісь мають приїхати, готують, стіл, щоб були добрі, гарні страви на столі, щоб подумати, щоб щось поставити на стіл, якусь гарну випивку, ще там щось, прибрати, позамітати, готуємося так, готуємося, готуємося. А чи ви так готуєтеся, як йдете до церкви? Свою душу, щоб послухати Слово Боже. Частка, яка ніколи не відніметься. І Христос каже, Марія вибрала кращу частку, яка не відніметься від неї. Сіла і слухала Слово Боже. Чуєте, Слово Боже, сіла і слухала. Бо тому що віра через слухання. А Христос каже, по вірі дасться вам. А тепер представте, якщо ви в своєму житті постійно слухаєте що-небудь, але не про слово Боже. Слухайте анекдоти, слухайте пльотки, слухайте, що вам каже чоловік, слухайте, що вам каже жінка. Але ці речі такі, знаєш, щоденні, вони тебе наповнюють а чим? Чим-небудь, лише не тим, що треба. І якщо ми є наповнені Словом Божим, тут слова оцеє жінки набирають змісту. Вона каже, що блаженні ті, що е, лоно, що тебе носило, груди, що тебе кормили. Ну, це жінок стосується. Хлопць, е, хлопівця, ні, а я вам скажу, що і чоловіків також стосується. Як я можу носити в лоні? Жінка тільки може родити, але Христос каже, Блаженні всі, що слухають Слово Боже і зберігають Його. Як я зберігаю Слово Боже в собі, я ношу в собі Ісуса. І як жінка годує грудьми, так і ми, незважаючи, чи ти чоловік, чи жінка, можеш тим словом, яке ти прийняв Божим, годувати інших людей. Годувати її духовним кормом. Кожен із нас може. Бути тим, хто носить у собі Ісуса Христа, тим, хто годує ближнього. І коли ми носимо в собі живого Бога, бо ми слухаємо Його науку, слухаємо Євангеліє, ділимося з іншими людьми, ділимося добротою, чимо люди бути добрими, тоді наша смерть вже буде як смерть при Святої Богородиці. як успення. Ляг спати в одному світі і прокинувся в другому, щоб не боялися. Смерти бояться грішники. Смерти бояться ті люди, які ні в кого не вірять, бо для них у пеклі є окреме місце для тих, що ні в кого не вірять. Пекло є достатньо фрагментоване і в ньому є дуже багато місць, для, всіх, для всякого роду грішників. І знаєте, в чому є вся суть, коли всіх грішників, які одинаково грішили, зберуть одну купу. Бо вони будуть бачити тягар свого падіння отої підлости, продажності, а особливо зрадники, вони в особливому місці будуть. Тому жиймо життя так. Щоб мали можливість слухати Слово Боже і зберігати його, бо це та частка, яка не відніметься від нас. І коли диявол буде мене спокушати якимись земними моїми проблемами, але в мені є слово Боже, то він мене не вирве з рук Божих. Так, будеш там в чистилищі горіти тисячу років, але ти будеш мати надію на спасіння, бо в тобі є частка Божого Слова. Христос сказав, а слова Божі, вони є як в граніті відлиті. Марія вибрала кращу частку, яка не відніметься від неї. Вона сіла і слухала Слово Боже. Амінь ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава навіки. Филип'ян <кхи> послання. Святого апостола Павла Читання, братя, плекайте ті самі думки в собі, що були в Христі Ісусі, Він бувши в Божій природі, не вважав за непорушний привілей свою рівність з Богом, але зовсім зменшив себе самого, прийнявши вигляд слуги і ставши подібним до людини, подібною. Подобою, явившися, як людина, він понизив себе, ставши слухняним аж до смерті і до смерти Хресної, тому Його возніс високо і дав йому ім'я, що над усяке ім'я, щоб перед іменем Ісуса, всяке коліно преклонялося на небі, на землі під землею, і щоб усякий язик визнав. Що Ісус Христос Господь на славу Бога Отця. А -а -а. Аллилуйя, Аллилуя, Аллилуя. Племудрі спрості висловимо Сіди в Андрея у Сі. Іванлі, слава тобі, Господи, слава Тобі, будьмо уважні. В той час увійшов Ісус в Ісусу одне село, яка жінка ім'я марта прийняла у світі, була в неї сестра, що звалася Марія, це сівши на Господа, слухала його слова, марта ж клопоталася всякою послугою. Підійшла вона і каже, Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя лишила мене саму служити, скажи ж їй, щоб мені помогла. Озвався Ісус до неї промовив «Марто, Марто, ти побиваєшся і клепок, клопочешся багато одного ж потрібного. Марія вибрала кращу частку, що не відніметься від неї. І коли Він це говорив, яка жінка бідняла голос поміж народу і сказала до нього, блаженне лоно, що тебе носило, і руди, що тебе кормили. Він же сказав: блаженні ті, що слухають Слово Боже, і зберігають Його.